Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Верховна Рада сьогодні таки змогла звільнити двох міністрів. Те, що не вдалося вчора через блокування трибуни, народні обранці зробили сьогодні. Відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук підтримали конституційною більшістю голосів. Про те, як все відбувалося, від нашого парламентського кореспондента Василя Саф'янюка.
Народні обранці сьогодні після довгих дискусій, суперечок та блокувань центральної трибуни таки змогли звільнити двох міністрів – юстиції Германа Галущенка та енергетики Світлану Гринчук. Самих урядовців, щоправда, в сесійній залі не було. І саме відсутність міністрів найбільше обурила депутатів як з опозиційних фракцій, так і з монобільшості. Найактивніше вже другий день свою незгоду показували представники «Європейської солідарності». Знову заблокували трибуну. І лише після довгих консультацій і повідомлення, що від уряду до них таки прийде віце-прем'єр-міністр, трибуну розблокували.
Ми дякуємо вам, і я сподіваюся, що це перший спільний крок. І з поваги до цього першого спільного консенсусу і цього компромісу ми розблокуємо зараз трибуну для того, щоб можна було заслухати віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції.
Від уряду за всіх сьогодні відповідав перед парламентом віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, адже глава уряду була на переговорах з місією ем ве еф. Тарас Качка повідомив, що не знає, де перебувають Галущенко і Гринчук. Водночас нагадав, що звільнення міністрів за законом може ініціювати саме прем'єр.
Правовою підставою є повноваження Прем'єр-міністра, визначені законом України про Кабінет Міністрів як конституційний орган, і тому я тут представляю Кабінет Міністрів. А причиною, яка обумовлена, безумовно, є резонанс публічний, пов'язаний з розслідуваннями, які тривають, і це є підставою для внесення цього подання. Прохання підтримати.
І депутати почули віце-прем'єра. Обидва подання зібрали конституційну більшість голосів. Звільнення Галущенка – триста двадцять три за, звільнення Гринчук – триста п'ятнадцять. І це був весь порядок денний на сьогодні, але не всі події у парламенті. Деякі депутати із «Слуги народу» закликали створити нову парламентську коаліцію національної стійкості задля відновлення довіри українців та міжнародних партнерів до держави після гучних корупційних скандалів. Цю заяву оприлюднив заступник голови фракції нардеп Микита Потураєв.
Важливо, щоб діяльність Офісу Президента України була максимально прозорою, інституційно впорядкованою та позбавленою будь-якого неформального впливу осіб, причетних до корупційних практик. Ми переконані, що Президент України використає результати цього розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення, посилення довіри до інституту глави держави як всередині країни, так і серед наших міжнародних партнерів.
Ось такою була робота народних депутатів сьогодні в залі під куполом. З парламенту Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.